Моє вітання усім! В ефірі проект «Прайм тайм» і я його ведуча Карина Крикун. Дитячі садочки роблять зараз не тільки безпечними, але й оснащеними сучасними і теплими. Про один із них ми поговоримо сьогодні з гостею нашої студії Ольгою Юзепчук, директоркою комунального закладу дошкільної освіти номер сімдесят дев'ять. Добрий день, вітаю вас в студії.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, коли саме було завершено капітальний ремонт вашого садочка і які основні види робіт були виконані?
Дякую. Е, наш ремонт розпочався в травні двадцять п'ятого року і тривав вісім місяців. Це були вісім місяців напруженої праці. Ми дуже старалися, дуже старалися і всі будівельники, всі, але це була така масштабна реконструкція, що була б неможлива без підтримки міської влади, без підтримки відділу освіти, департаменту освіти. Це наш садочок збудовано в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, і за весь цей час, майже за п'ятдесят років, це перша така реконструкція. В нашому садочку садочок повністю оновлено, утеплено та дах та стіни в садочку, замінено повністю опалення, систему опалення, встановлено індивідуальний тепловий пункт. Наші батьки вже відчули, як в нас стало тепло і затишно. Також в садочку, на території садочка повністю оновили асфальтне покриття і збудували нові дитячі майданчики з новими безпечними яскравими павільйонами.
Давайте поговоримо про те, на яку кількість дітей сьогодні розташований ваш заклад і в якому форматі він зараз працює, в офлайн чи...
Наш садочок невеликий, в нас функціонує чотири групи для дітей передшкільного віку від трьох до семи років. В ньому функціонують дві групи, дві, дві групи загального розвитку і дві групи логопедичні, тобто всього чотири групи. На сьогодні заклад відвідують більше ніж п'ятдесят дітей.
Е, наш садочок функціонує в офлайн режимі.
Е, з цього виходить запитання, чи є у вас укриття?
Так, звісно, без укриття неможливо було б працювати в офлайн режимі. Наше укриття розраховане на п'ятдесят дітей. Додатково є місце, місця для персоналу в нашому укритті, і воно повністю відповідає вимогам безпеки, вимогам сьогодення.
Зараз дуже багато батьків ставляться якраз до умови безпеки. Що б ви сказали батькам, які ще досі сумніваються, приводити дитину свою в садочок чи ні?
Я б сказала, що дитині потрібна обов'язково інша дитина поруч. Діти розвиваються поруч один з одним, діти, діти живуть своє дитинство, і це дитинство яскраве, коли вони мають друзів. Тому приходити в дитячі садочки треба обов'язково батькам. Моя мета як керівника дитячого садочка, мета нашого колективу, я думаю, як і всіх колективів дитячих садочків, це щоб дітям було безпечно у нас. Я хочу сказати всім батькам, які приводять до нас дітей, що вони можуть бути впевнені, що в нас тепло, що в нас смачно, що в нас світло, бо нам було встановлено великий генератор, і ми можемо працювати зараз безперебійно, не дивлячись на те, що відбувається. Тому е, безпека для нас – це пріоритет. І, звісно ж, ми зробимо все можливе для того, щоб наші діти були в безпеці.
Хотілося б проговорити більш предметно про те, що з'явилось, наприклад, на самій території вашого закладу.
Угу.
Чи, можливо, це якісь нові ігрові елементи для дітей, які там напряму можуть повпливати на проводження часу саме на вулиці?
Да, зараз дуже важливо, щоб діти проводили час на вулиці, діти це люблять, і зима зараз нас радує сніжком. Тому е, на нашій території оновилися повністю дитячі ігрові майданчики, їх покриття. Встановлено, як я вже казала, чотири павільйони для дітей, встановлено нові малі форми, це столики, е, каруселі. Ну і взагалі наш садочок зараз засяяв. Територія дуже, дуже красива у нас. Також хочу сказати, що оновилися не тільки територія, в нас протягом цього ремонту відбулася ще така, ми взяли участь у співпраці, співпрацюємо з фондом «Крок за кроком», і в нас функціонує тепер ще сенсорна кімната, що зараз дуже важливо для дітей. Можемо там розвантажуватися з дітками, можемо займатися з дітками, так як наш садочок ще має логопедичні групи, дуже важливо це для дітей з особливими освітніми потребами. Тому ми змінилися не тільки зовні, змінилися і всередині садочку.
Тому ось так.
Давайте поговоримо про логопедичні групи. Що зараз у вас, можливо, нового з'явилось в наявності для того, щоб займатися з дітками з цієї групи?
От саме у співпраці з цим фондом «Крок за кроком» вони нам надали все необхідне навчальне, навчальні матеріали і спеціальне обладнання. В нас дуже красива сенсорна кімната, вона повністю забезпечена тими, тим обладнанням, яке потребує, потрібне для дитини, для її сенсорної інтеграції. Це і дошки різні, і балансири, і сухі басейни, сухі душі. Тобто це дуже цікаво, діти цю кімнату дуже люблять, тому запрошуємо до нас на, на, в наш освітній простір.
А от скажіть, скільки зараз дітей в садочку? Яка кількість дітей?
Більше п'ятдесяти, п'ятдесят сім дітей на сьогодні.
п'ятдесят сім дітей. А чи є у садочку вільні місця і як, наприклад, батьки можуть про це дізнатись, куди звертатись?
Вільні місця залежать від віку дитини, тобто тут треба все індивідуально. Будь ласка, звертайтеся до директора садочку або до вихователя-методиста, вони нададуть всю необхідну інформацію, що потрібно, як записатися, як і коли можна вже відвідувати садочок.
Але певних там е- вільних місць в певних групах немає таких, щоб наявних.
Є, чому є? В певних групах є вільні місця. Зараз все залежить від кількості місць в укритті, тому якби в кожному садочку це по-різному.
Угу.
В нашому садочку на цей навчальний рік ми якби повністю дітьми укомплектовані, скажімо так. Але кожен раз це змінюється, діти, хтось переїжджає, хтось їде до бабусі чи ще щось. Завжди це питання можна вирішити, звернувшись.
А чим оснащені укриття, чим там займаються діти, наприклад, в момент тривог повітряних?
Угу. Наше укриття, як я вже казала, відповідає повністю всім вимогам безпеки. І в той же час воно облаштоване для того, щоб проводити там освітній процес, тому що тривоги не обирають час. У нас в укритті можуть проходити заняття і музичні заняття, і заняття з математики, тобто там є ігри дидактичні, настільні ігри для дітей, там є столики, стільчики, де діти можуть гратися, можуть, навіть діти приймають їжу в укритті, тому, ну, якщо цього вимагає безпекова ситуація. Тому укриття повністю забезпечене для того, щоб там проводити час з користю і цікаво.
А давайте так узагальнено запитаю, якби ви могли сказати, розповісти про свій заклад освітній до і після реконструкції, що б ви виділили?
Я б виділила в першу чергу те, що в нашому закладі стало дуже тепло. Наші батьки, наші діти це відчули вже, це дуже комфортно. Виділила б те, що зараз навіть при відключеннях світла ми маємо це світло. Наші діти можуть приймати гарячу їжу, можуть не сидіти в темряві, да, а в них є дитинство. Воно яскраве, воно веселе. Тому можу запросити до нас в садочок, запрошую це побачити, це дуже цікаво, і діти мають розвиватися в колі своїх однодумців. І ще раз хочу сказати і подякувати міській владі, всім будівельникам за ці вісім місяців кропіткої праці. Хочу особливо подякувати колективу нашого садочку за те, що вони всі майстри, майстрині не тільки своєї вже справи. Хочу подякувати нашим батькам, які не тільки вірили в нас, а й допомагали і часом своїми, діями своїми. Наш садочок дуже чудовий, дуже теплий. За це ми дякуємо. Дякуємо дуже, що є такі ініціативи в нашому місті, що в нашому місті все ж таки пріоритет до дошкільної освіти, до освіти загалом, бо все ж таки діти – це наше майбутнє.
Дякую вам за розмову. А я нагадую, що в гостях нашої студії була Ольга Юзепчук, директорка комунального закладу дошкільної освіти номер сімдесят дев'ять. Зараз пропоную переглянути сюжет, знятий нашими журналістами, про роботу цього комунального закладу.
Для чотирирічного сина пані Тетяни поновлення роботи рідного сімдесят дев'ятого садочка в Металургійному районі після тривалої реконструкції – справжнє свято. Свої двері цей заклад дошкільної освіти відкрив після восьми місяців вимушеної паузи. Тепер малюк містянки та ще п'ятдесят дітлахів із задоволенням ходять в яскравий та теплий заклад.
Змінилося все в садочку, е, яскравий, теплий. Дитина дуже ходить із величезним задоволенням. Е, Не так, як раніше було. Ну, е, дякуємо велике за генератор, що тепер працює безперебійно і є світло, і тепло. А зараз тепло, зараз двадцять два двадцять чотири градуси, а там було, коли е, то було тринадцять п'ятнадцять.
Саму будівлю дитячого садочка збудували в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Нинішня реконструкція докорінно підсилила теплові параметри будівлі на радість вихованців закладу та їхніх батьків та вихователів. Адже окрім тепла всередині, тепер стало більш комфортно та зручно і на вулиці. На території садочка виконали капремонт асфальтного покриття, замінили бордюри та вклали спеціальне покриття з гумової крихти під дитячі павільйони.
З'явилося й нове вуличне обладнання для розвитку дітей, а саме чотири вуличні дитячі павільйони, три вуличні пісочниці, два дитячих вуличних ігрових комплекси та дві каруселі. І все це малеча випробує із настанням тепла на вулиці. Всього в садочку нині п'ятдесят п'ять вихованців, з них двадцять чотири дитини з особливими освітніми потребами. Вони відвідують логопедичні групи, а ще є нова сенсорна кімната.
Модернізовано усю систему опалення. На сьогодні ми маємо власний індивідуально-тепловий пункт. У нас дуже тепло, замінені всі труби в садочку. У нас дуже тепло. Також ми реконструйована сама будівля закладу, садочок утеплений, що дає змогу зберігати це тепло, яке нам надають. І також реконструкція була, відбулася реконструкція майданчиків, дитячих майданчиків.
Садочок номер сімдесят дев'ять капітально оновили в рамках програми енергоефективності та декарбонізації на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцять п'ятий роки. Одним з її заходів є спільна реалізація з Є Б Р Р інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель. До цього проєкту входять тридцять шість об'єктів, а саме сімнадцять дитячих садків, вісімнадцять шкіл та один позашкільний заклад.
На цьому об'єкті було виконано повний пакет опцій, які передбачені проєктом, тобто утеплення огороджувальних конструкцій, заміна вікон і дверей, які не відповідали вимогам енергозбереження, встановлено індивідуальний тепловий пункт, замінено повністю систему опалення, включаючи нагріваючі прилади, а також регулюючу балансуючу апаратуру, термостатичні та балансувальні клапани.
Проєкт тепломодернізації міських об'єктів передбачає два рівня реновації – поглиблену реновацію для сімнадцяти об'єктів, а також короткострокові енергозберігаючі заходи для дев'ятнадцяти об'єктів. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу залучають для цього ресурси та можливості не тільки місцевого бюджету, а й міжнародних партнерів та благодійні організації. Тому на виході вдається досягати чудових результатів на благо мешканців міста.
Закінчили повну термомодернізацію садочка номер сімдесят дев'ять на Новій Дзержинці в Металургійному районі. Всі дуже, все дуже чудово, ну фактично новий садочок. Е, починаючи від даху, утеплення стін, е, труби, е, опалення, індивідуальний тепловий пункт, нові металопластикові вікна, двері, ну все ну, так, як треба зроблено. Ми вже зробили термомодернізацію за нашим проєктом на вісьми учбових закладах, і зараз роботи тривають ще на дев'яти. Ми не зупиняємося.
Від початку повномасштабної агресії Росії в Кривому Розі провели масштабну роботу зі створення укриттів та необхідних умов у садочках. Завдяки цьому наразі сто вісімнадцять закладів приймають дошкільнят із дотриманням безпекових вимог. Щодня садочки міста відвідують більше п'яти тисяч двохсот дітей при виробничій потужності в сім тисяч дітей. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу продовжує робити укриття в закладах тих густонаселених районів, де ще є заяви батьків на влаштування в садочки, а кількість місць в укриттях цих закладів зараз менша, ніж кількість заяв батьків. Для оформлення дитини треба звернутися до районних відділів освіти або в сам заклад. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.